Всім привіт! Сьогодні ми поіграємо в такий режим, який називається Roblox. Давайте в нього зайдемо. І подивимося, що тут треба робити. О, це що тут таке? Так. Так, що це таке? Добре. Так, давайте подивимось. О, так, що у нас тут? Так, давайте попробуємо оцей от сиворотку цю. Що з ним? Нічого собі. Ким він став?
Hi guys.
Що з ним? Ну добре, давайте оцю наступну спробуємо. Так, і що з ним? Щось нічого не происходит. Добре, давайте наступну. Ну, і подивимось. Так, що з ним? О, що з ним? Так, давайте наступну. Якась електрична. Ого! Нічого собі! Чого він підірвався? Ну добре, давайте нового заспавнимо. Так, давайте оцю от сніжну попробуємо якусь. Ну, чого воно не вкалюється? О. Він став білим. Ну добре. Так, давайте. Оп. Цю йому вколимо. Він став злим, якимось зеленим. Так. Давайте йому ще якусь вколимо. Так, давайте ще візьмемо. А, що за... Що сталося? Так. Так, це хто тут ловить загнав? Ну добре, запустимо його. Так, давайте далі проводити над цим експериментом. Що, він теж хоче вкалювати? Ну добре. Так, давайте від цього відбавимось. Що з ним стало? Так. Зрозумів. О. Ну є, вкололи йому. О! Нічого собі! Що з ним? Він з камерою? Ну добре, давайте ще йому вколимо. Так. О, давайте йому це вколимо. О.
Так. Ой, і той чувак теж вже погиб. Да. Так, спавнимо нового робота. Так, давайте йому вколимо. Що з ним? О, у нього щит появився. Нічого собі. Давай, ще йому щось вколимо. А, цей щит дуже сильно замедлив. Він став Халком, і його щит увеличився. Ти куди його б'єш? А чого він такий грустний? І що в нього в руці? Ну добре, давайте продовжимо. Що? Що з ним? Чому він пожовтів? Що з ним? Так, ну добре, продовжуємо з ним експерименти. Так, він що, якимось дідом став? О! Так, давайте його уб'ємо. Що за... Я нічого не можу нажати. Є, все. Щас він погибне. Погано, в нього дуже багато хп. Все, він погиб. Так, нового спавнимо. Так, це що таке? Ще хтось прийшов. Ну, добре. Так, відкриваємо і давайте вколяємо.
I want you to do me a favor.
Оу! Що з ним?
I want you to tell all your friends about me.
Це що за Бетмен?
I'm Batman.
Так, давайте йдемо сюди. Пусть вони самі розбираються там. Так. Так, де ти, Бетмен? Є, я йому вколов. О, все. Все, він зараз погибне там.
I want you to do me a favor. I want you to tell all your friends about me.
Давайте, молотіть його, молотіть.
I'm Batman. I'm Batman.
Так, ну добре. Так. Спавнимо нового. Чому він голубий, я не знаю. Так, вкололи. Хе-хе, що з ним? Давайте ще якусь вколимо йому. Так, тобі. І уходимо. Так, давайте йому ще щось вколимо. О, ще одну таку давайте. О, ти що приніс? Що він приніс? І що? З ним нічого не Буде. О! А! Так, давайте його уб'ємо. Гасіть його! Гасіть його! Ви бачили це, як я їх? Удвоїх. Так, давайте ще йому щось вколимо. Цьому. На тобі. Так, і що з ним? У, він став якимось призраком. Ну добре, давайте наступну. Так, є, вкололи. Так, і що з ним? Оу, нічого собі, що з ним таке? Так, давайте ще оцю от йому вколимо. Так, і що з ним? Та що з ним таке? Це хто там такий? Ти побіжали з сусідньої комнати. Так, ну добре, вкалюємо. Так, ну давайте ще. Яким же він стане? Дуже інтересно, він став Халком? Так, давайте ще йому вколимо. Так. Ну, добре, давайте используємо шок, щоб він перестав. Все. Ну, так, новий. І давайте почнемо. Давайте оце от йому вколимо. І що з ним стане? У, чого він подів? Ким він становиться? Він став моєю копією? Він став моєю копією.
Hi guys.
І тільки без халату. Це мій скин, тільки я без халату. На тобі. Так, і що з ним? Нічого. О! Що за? Він помінявся зі мною местами? Фу, що з ним твориться? Так, давайте йому ще це вколимо. Є. А, все, він зараз помре. О! Ви це бачили? Так, давайте йому ще оцю от молнію вколимо. О! Так, давайте його чуть-чуть підлічимо. Так, коротше.
Оу! Нічого собі. Так. Ну добре, давайте далі продовжимо. Оп. Подивимось, що з ним стане. Він уменшився? А ти туди відкуда взявся? Ну добре, давайте йому ще дві вколимо. О, що з ним? Він став красним богачем.
Prepare to die.
А що з ним? Він став бідником, ви це бачили? Як тільки його кусаються. Так. Давайте розберемося. Головне, щоб мене не коснувся. Він знов сюди прийшов і знов бідним став. Так. Що тут твориться? Я нічого не розумію. Так, він помер. Ну добре. Що? Він без голови тепер? Так, давайте йому ще одну вколимо. І що стане? Він став космонавтом. Тому. Ну добре, давайте подивимося, що буде далі. Так, дивимось, що з ним. Він летає? Шокер. Є. Так, ось ця сфера іщезне. Є. Так, давайте ось так от зробимо. Це що за... Так, що з ним таке сталося? Він вирос? Він став швидкішим. На тобі. Ой. Що? Це йому цей парень ввів сиворотку увеличення? Чи не він? Не знаю. Ну, поки я займаюся цим от. Ну, так, давайте. Це йому ще повкалюємо якісь сиворотки. А, що за... Ну, а поки він танцює, ви можете поставити лайк та підписатися. Також напишіть в коментарях, що мені ще зняти, який режим в Roblox.
А, що за? Оце от було дуже неожиданно. Дуже. Ну добре, давайте. Нового. Вкалюємо. І що з ним? Що з ним? Так, давайте оце от йому спробуємо. Ввести. Що з ним? А! Це що за токсичний газ? Да, це токсичний газ. А, я щас помру. Так, треба від нього ізбавитися. Так, давайте нового заспавнимо. Так, і що? Що з ним зараз буде? Так, це що в нього? Що таке? А, ви це бачите? Це що в нього? Так, пішов отсюда! Так, що за... Так. Ні, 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 ні.
Prepare to die.
Ну, чого? Нічого. Так, і що? Чому нічого не происходит, коли я на ці кнопки нажимаю? Нічого зовсім. Так, ну добре. О, він умер від цього? Ну, добре. Якби. Так, давайте вколимо. Що з ним? Чому в нього глаза стали жовті? Так, давайте йому оце от ведемо. Якісь стрілки. І... О! <laughs> Ви бачите це? Так, давайте йому ще одну введемо. Куди? Ким він став? Ви це бачите, ребята? Ну, на сьогодні все. Всім пока.